Найважливіше за сьогодні, Міндічгейт продовжується, західна преса, звичайно, про це пише. Західні представники поки що коментують, вони підтримують, ну, західні, це мається на увазі європейські, вони висловлюють підтримку Україні, але кажуть, що треба розібратися з корупцією. Звичайно, вони не хочуть педалювати цю ситуацію. Хоча зрозуміло, що висновки зроблені і будуть наслідки. Наслідки зараз такі. Мерц конкретно і чесно е, каже, що Україна повинна забрати своїх молодих хлопців з Німеччини і не пускати нових, так, бо вони повинні захищати Україну. Тобто риторика міняється, і позиція, ми пам'ятаємо позицію президента про те, що молодь не повинна там служити і таке інше, вона, ну, скоріш за всього, буде мінятися. Саме під тиском цих корупційних скандалів, навіть не сумніваюся. А, про подальші, так би мовити, наслідки будемо, ну, це ми будемо взнавати кожен день, я так розумію, будуть якісь нові плівки, нові розшифровки. Тобто цей серіал, я думаю, надовго. А, чи будуть якісь конкретні зміни? Ну, поки що, очевидно, що не буде. Тобто пару відставок, більше нічого особливого не буде. Але, звичайно, влада центральна значно ослабла. Значно ослабла, і це, можливо, позитив для внутрішньої ситуації в плані там свободи слова, всього іншого, але погано з зовнішньої ситуації, бо на нас почнуть ще більше тиснути. А що ще найголовніше? Ну, це атака на Київ. П П О чудово практично виконало свою задачу, там максимальне збиття, але є, звичайно, жертви. Ну і зрозуміла задача, Путін хоче як мінімум, щоб Київ там на тиждень попожив в блекауті, так, мінімум, саме взимку, тому атаки будуть продовжуватись, це треба готуватися до цього. Але натомість ми вдарили дуже серйозно по Новоросійську, це дуже вдало. І порт вдарили, і склад боєприпасів, і військову частину, і, і нафту, ну, там, де зберігається нафта. Так, що так вдарили по порту, що поставки перестали йти, і ціна на нафту піднялася. Це тимчасово зрозуміло, але це ознака того, що серйозний дуже удар був дуже серйозний. Ну, я думаю, що це найголовніше з того, що відбулося за сьогодні. Про моральні, про все інше. Ну, я читаю ваші е, коментарі щодо моїх там висловлювань, так. Мене вже, я куплений Єрмаком, вже пишуть, так, через те, що я займаю, як вважаю, державницьку позицію. Мені начхати на Єрмака, на Зеленського, все інше. Мені начхати тільки на Україну. Я розумію всі наслідки того, що відбувається. Корупцію я бачу тридцять п'ять років. Я хочу бачити далі, щоб існувала моя країна. А з ними всіма ми розберемося. Так чи інакше розберемося.